Добрий ранок, мої красулі, добрий ранок, мої ріднулі. Ну, у нас утро почалось з вами, що пол четвертого ми ж з вами поговорили. Дівчатка, знайшла я оце платічко, брала я його в Адідасі, наверно, що в прошлому році. Я в нього еле влізла. І в ньому ще й була подкладка, але я її вирізала. Думаю, зріжу подкладку, лучше влізу. Воно дуже тягнеться. Но воно мені було геть впритик. Думаю, вчора, Світ, ти ж любиш платічка, вдівай. Дівчатка, воно на мені отаке, дивіться. Тут ще корсетик, тут ще корсет, ще зніметься корсет, взагалі буде по-другому. Я хочу вам сказати, що я наскільки довольна своїм результатом, що я обрізала животик, дівчатки, що я вам навіть не можу передати. Так, збоку, дівчинка мені говорить: "Світуля, чого ви себе збоку не показуєте?" Та як хочете покажу, хочете збоку, хочете ззаді, як присидя, стоя. Ви тільки говоріть, що вам показати, я вам все ж показую. Дівчатка, ви знаєте, що я вам показую абсолютно все. Вділа, розділа, зробила, не зробила. Перед тим, як щось вам сказати, я його роблю. Роблю, провіряю, потім говорю. Так що, красуні, якщо ви мене спросите за це платічко, то це магазин Adidas. І якщо ви в мене навіть плотненькі, воно дуже тягнеться, дівчатка, воно тако прям тягнеться. Але я в ньому відрізала прокладку. Я прокладки не люблю. Воно хоч трошки світиться, але зато воно удобно очень. Так, мої ріднесенькі, я вже вийшла з дому, буду їхати на роботу, бо вже Леся дзвонить. Ти де? Кажу, їдемо. Сьогодні свята неділя, сьогодні спішити нема куди. У нас серед неділі тихесенько, а в неділю зараз всі відпочинуть, всі посплять. Тим більше сьогодні, знаєте, погода именно для загара. Легкий-легкий вітерочок, сонечко. Боже, я, я вам не представляєте, як я хочу вже, як ота юла, знаєте, крутитися. Але ми завтра, може, десь поїдемо. Альбінка говорить, що повезе в якесь чудове, прекрасне місце, де я ще там не була. Кажу, я согласна. Мені вже загорати можна. Я можу спокійно приїхати, зняти корсет, зняти один і другий і одіти купальничок. Тим більше в мене умний купальник, в якому не згораєш, так що спокійно можу їхати загорати. Мої хорошенькі, я всім бажаю прекрасного дня, найпрекраснішого настрою. Ви знаєте, що від нашого настрою залежить абсолютно весь наш день. Ну, так воно це дійсно воно так є, коли на душі дискомфорт, то ти лучше сядь вдома, сиди і нікуди не йди. Но коли душа радіє, то радіє воно все, понімаєте? Ну, дівчатка, ну ви знаєте, що лук — це в нас святе. Чи ми вдома, чи ми на городі, де б ми не були. Лук у нас лук, цибулина, як Альбінка каже, чесночина, це в нас вона одна. Дівчатка, про платічко я вам вже казала, я його брала в Адідасі, вроде прошлый чи позапрошлый год. Я в нього не влазила. Думаю, давай розпори прокладку, щоб ти в нього влізла. Розпорола я прокладку, я в нього все одно, воно було геть тако впритик. Я його вдівала, тут торчало, тут торчало. Ну, я думаю, слухай, Світа, настане його теж время. Але якось було холодно, я теж під курточку, під сапожки високі, я його вдівала. А потім, думаю, вчора, Так хочеться мені якесь платічко вдіти. Думаю, щось мені хочеться. Я собі відкриваю шкафчик, дівчатки, як я вам говорю, знаходжу обалденно красиве платічко. Воно у мене йде без прокладки, бо я його вже обірвала, воно може трошки світиться, але нічого нового там не покаже. Там покаже красиву попу, красиві ножки і більше нічого. Правильно, красуні мої? Так що ви теж, мої рідненькі, відкривайте шкафчик і думайте, що в мене було, що я не лазила. Слухайте, а ви прокладки ріжте? Я ніколи в житті їх не носю. От я купляю буває платічко, да, от воно висить красивеньке, в ньому є прокладка. Я беру акуратно ножнички, її обрізаю. Я не можу з нею ходити, от не можу, вона мені мішає. Хай воно трошки посвітиться, і що? Ми ж нічого нового там не побачимо, правильно, мої рідненькі? Так що, дівчатка, такий сьогодні в мене лук, захотілося мені взути блестящі кросовочки і їду на роботу. Так, дівчаточки, але щоб я не вділа, щоб я не взула, сумочка в мене як прицепність до одної. Я її не знімаю. Поки моя каруцька трошки я її включила, бо ж не сяду прямо геть тако. Часто прогрівати не треба, але хай трошки попрацює, правильно? Дівчатка, сумочку, звісно, ви знаєте, що щоб я не оділа, щоб я не взула, у мене сумка одна, я їх комбінірую, мені просто удобно і комфортно. Хотіла, звісно, зелену перекласти, але сьогодні вже я її вийму, вийму все з неї, постираю, я її кидаю в машинку. Дівчатка, вона просто безподобна. Я кажу, мішок картошки спокійно влазить. Сумочку я взяла в нашої Світулі, в Ланкоті, ви знаєте, це є не проблема, вони є різних цвітів. У мене є зелена і коричнева. Я ще, кстати, до речі, думаю, може білу взяти. Вона дуже прочна, саме головне презент. Дівчатка, я завжди вам говорила, говорю, буду говорити. Ви повинні одівати, носити то, що вам подобається. Мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатися. Ще раз буду це повторятися кожне утро. Тому що, дівчатка, ми красуні, ми богині. Що б ми не вділи, що б ми не зробили, ми все одно красоточки. Я вас обіймаю, цілюваю. I love you. Так, мої хорошенькі, я поки виїду, ну, з трьох вулиць до центральної вулиці. У мене ж так, я живу, ж, знаєте, три вулиці від цивілізації. Ну, зато в мене район тихий, спокійний, шумний. Кроме наркоманів ніхто там більше не ходить. Шукають закладки і все. А так, а так тихо, а так тихо, і дітки бігають. Зараз вже виїжджаю на центральній вулиці, де є світофори, бо я тут, коли їду три вулиці, у мене світофорів нема. Я ж вам кажу, я тако, як живу, живу в маленькому селі. І мені так добре, хорошо, тихенько. Звісно, виїхала на центральну вулицю, слухайте, ну вже і время, вже що ж, начало восьмого, напевно, вже бачу, машини якісь їдуть, бо обично в неділю глуховато. Мої хорошенькі, говорила, говорю і буду говорити. Виходимо з дому з хорошим настроєм, з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Ніяких обид, ніяких образ ми ні на кого ніколи не держимо. Це перше. Всегда улибаємося. Друге, тому що ми прекрасні, ми чудові, життя прекрасне, життя чудове, і воно продовжується. Я вас I love. Ранок, любі наші друзі, добрий ранок. Поки наша лапочка пішла за кавою, він взагалі, напевно, сьогодні обомлілися, що ми приїхали в вісім годин. Ми ж так медленно собі їхали, вісім часов вже, да. Ну я хочу сказати, ви знаєте, свята неділя. От вона свята неділя, воно все буде тако, знаєте, от на, на такому легкому плаву. Лично я в цю погоду сьогодні пішла б на море. Сьогодні такий вітер. Ми їдемо в понеділок на море, Альбінка нас везе в якесь прекрасне місце.
Бо Альбінка сказала, ні, я кажу, де ми їдемо? Вона каже, не скажу. Кстати, нам треба їй набрати каву, хай там є вона. Мілашка, розлажує тут товарчик. Е, поїдемо в якесь чудове місце, але вона сказала, не скажу. Кажу, хорошо. Не скажу, та й не скажу. Кажу, що зав'яжи мені очі, зроби мені сюрпризик, понімаєте? Е, дівчатка і хлопчики мої, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Багато хто нас не може знайти. Красуні тулечки мої, я ж говорю, ми не в рибному ряду. В рибному ряду одні дівчатки, в рибної, де тетя Соня, другі дівчатки, а ми прекрасна команда знаходимося в молочному корпусі. Нас знайти невозможно. Ви заходите, ми стоїмо прямо посередині. Е, замовлення, звісно, я вже вам казала, буду це говорити завжди, тільки під вашу відповідальність. Ми беремо поки, тому що на дворі дуже жарко. Хоча вчора дівчинка Лесь, той, що ми відправили опять ікру, опять написала, все дійшло хорошо, все добре. Але опять же, якщо ви даєте добро, то ми вам його відправляємо. Так, мої хороші, робимо мелку-мелку напоминалочку. Ікорочка, ви знаєте, тут ми зараз нафасуємо, чи вже нічого не будемо фасувати. У вівторок нафасуємо, дівчатка. Тим більше ми у вівторок будемо получати дуже багато новиночок. Ікорочка в нас є, дивіться, вона знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Звісно, ви розумієте, я хочу вам сказати, що ми привикли, що у нас завжди гори, багато ікри наложено. Коли ти заходиш в вітрину, вона горить. Але зараз, так як погода е, трошки жарко, то ми робимо прямо в два-три пальчика між ікрою розхождення. Хоча вона і в холодильнику, щоб воно продувало. Для нас це взагалі дуже немаловажно. Дівчатка, ікорка є сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Щучка є, кита є, дивіться, ікра є різна. Дуже, дівчатки, вкусна, оця преміум клас. Ми її лично відкривали, вона дуже смачна, вона йде суха, не, не рідка. Так само бочечка. Значить, тут шістсот-шістсот п'ятдесят за баночку. От така бочка, скільки Леся вона? Півтори. Півтори. Е, двісті тридцять двісті. Дівчатка, дуже смачненька ікорочка оця у нас. Дві, е, тут двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі двісті. Щучка у нас стоїть чотириста п'ятдесят і тисячу гривень. Дівчатка, дуже смачний оцей тунець, тисячу гривень за, ой, тисячу, господі, сто гривень за баночку. Ну, всі консервочки, ціни я, звісно, не пам'ятаю, але ми е, консервочки всі будемо получати у вівторок. Е, Потім, що, а, сюди що ми пішли, печеночка. Кстати, печенку маленьку треба йти. Крабики, це всі, що є. Це наш починчик. Ви знаєте, що, дівчатка, що таке, дівчатки некоторі питають, що ви робите почин і що таке почин? Дівчатка, як це що таке почин? Почин – це перві гроші, коли до вас прийшли в павільйон, щось купили. Ви його в течение дня ніколи не трогаєте. Ви цими грошима потрогаєте весь товар, поцілуєте вас товар і все буде добре. Е, ви знаєте, що е, товар ми получаємо так, вівторок, середа, четвер. Ну, обично вівторок, середа. Особливо дуже багато вівторок. Буде і скумбрійка, ну буде абсолютно все. Весь товар у нас знаходиться в холодильничку, дивіться, малосолочка. Ви знаєте, що мало два, і там ще два ряда. Вона тут іде чотири ряда, дівчатка. Малосолка подешевіла, вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Копчена форелечка на вишні тисячу гривень за кілограм. Всі ці круасанчики, дивіться, креветка з мідією і з ем, персиком тисячу гривень за кілограм. Копчений тортик, дівчатка, три в одному. Дивіться, тут іде не палтус. Багато хто питає, до речі, чи тут є палтус. Я вам вже казала, ціна залежить від того, яка риба. У нас він тисяча чотириста гривень, але тут ескалара. Якщо вместо ескалари буде палтус, понятно, що ціна буде його дороже. Тому що палтус – це дороже рибка. Дівчатка, всі мій любимий наш торнадо, ви знаєте, що я більше, я його, ну, рибу не їм, але це Е, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Е, Значить, відкриваю цю сторону. Зараз такий міні-міні обзорчик товару, щоб ви просто знали, що в нас є. Але ви знаєте, так, дівчатки, це все у нас на остаток, у вівторок все. Оці всі колбаски по тисячі двісті, кальмарчик тисяча двісті, дуже смачний. Дівчатка, скумбрійка тисячу, котлетка тисячу, така шпачка дуже смачна, кстати, вона дуже сита. Ситна, не то, що ви з'їсте, воно, от креветка така набита йде, і мідія йде, плоть. Ставимо її сюди. Тортик з мідіями, ви знаєте, що це е, тортик з мідіями, полтори тисячі за кілограм. Тут іде вже палтус, е, тунець, форелечка і камбала з мідіями. Ну і е, все остальне. Дівчатка, ми знаходимося опять же в молочному корпусі. Костенька, йди до мене, зайчик. Ось лапотушка, йди до мене, йди сюди, зайчик, заходь. Заходи, давай, бери каву. Бери каву, будемо пити сьогодні каву. Так, став, зайчик мій. Дивіться, ось у нас це, це, це твоє, а ти прямо щось спинку, щось таке модне прям п'єш. Куди кинути його, викинути. Диви мені, що, диви, як вона мені показує, тако, викинути. І хочу сказати тобі, я тебе дуже прошу, бери його, пий. У нас Леся стихійне бедствие. А ну хоч капля якоїсь кави буде вилита. Постави сюди, прийде і сама й кине. Вже давно ти не розливала, да, нічого? Головне, хоч би не щоб не злаз, треба так сюди. Давай, зайчик, бери каву. Так, наші любі. Ну що, вип'ємо за прекрасний вихідний день. Відбудемо його до четвертої години, їдемо по домам. Дома чисто, їсти я не готовлю, тому що я нічого не їм. Сьогодні поїду до росіян із манюньками пограюсь, Лесь. Потіскаю тих манюніків, тих у мене ж є будущі хресники, вони двойнятка. Я ті пойду пограюся з ними сьогодні, потіскаю, поцьомаю. Так що, наші хороші, ми на що цокнемося з тобою, чи що? Давай, ось цокаємося, значить. Цьок, цьок, цьок. За тебе, ласточка, ти моя красотулечка, Боже, мені Костік, слухайте, цвіте й пахне. А де квіточка? Ну хай вже прийде до нас, що на совісті немає. Квіточка, я розумію, що ти в нас бізнес-вумен, що ти в нас така, знаєш, ділова жінка, але прийти з простими людьми, треба здороватися, понімаєш? Понімаєш, да? Зайчик, ти їй казав?
Я їй казав.
Що вона сказала? А вона знаєш, що казала? Слухайте, що вона казала. Слухайте мене. А ти чекай, чекай, я прийду через роки, привоз перешагну, і тільки потім до вас я прийду. Квіточка, майстер, быстро прийде, ми до тебе плаче. Мої хороші, я вам дякую за вашу увагу, я вам дякую. Боже, у мене тут, знаєте, рай, ці- добре утро, добре. У нас тут, ви знаєте, цвіточний рай, правда, я вам дуже за це дякую, тому що це дуже приємно. І ми взагалі завжди в захваті. Так що, мої хорошенькі, приходьте до нас, ми вас обіймаємо, цілюваємо. I love you.